Цього року я вирішила приготувати домашній штолен. Спочатку нам потрібно приготувати опару. Для цього беремо дріжджі, молоко, цукор та борошно. Потім на сорок хвилин відправляємо у тепле місце. А тепер зробимо тісто. Сметану, яйця та цукор перемішуємо, додаємо борошно та трішки розтопленого масла. Борошно, до речі, я брала мигдальне та звичайне. І вийшло набагато краще, ніж в традиційному рецепті. Бо, звичайно, один зі штоленів до Різдва в нас не дожив. Додала замочені горішки та цукати і тепер формую сам штолен. Обов'язково після формування дати йому постояти сорок хвилин, щоб він збільшився у розмірах. З цього тіста в мене вийшло три великих штолена. На цьому моменті запах стояв просто нереальний по всій квартирі. Змащуємо наші штолени розтопленим маслом та дуже гарно присипаємо цукровою пудрою, але обов'язково зі всіх сторін. Отак от гарно перевернули, змастили маслом і підсипали цукровою пудрою. Штолен обов'язково розрізаємо зсередині, дивіться, який гарний він наш вийшов, і насолоджуємося.